Сім бубни, хрестовий туз. Шість пікових, вісімка пікова, король бубновий, хрестовий валет, дев'ятка черви і дама піки. Десятка бубнова, сімка хрестова, червінний туз, шістка бубни, вісім бубни. Подивіться останню карту, яку я не сказав. Подивіться мені в очі. Король хрестовий. Далі червінний валет, дев'ятка піки, дама бубнова, десятка хрестова, сімка черви, піковий туз.
Один.
Хрестова шістка, хрестова вісімка, червінний король, валет піковий, дев'ятка бубнова. Подивіться останню карту, яку я не сказав. Мені в очі. Хрестова дама, червінна десятка, пікова сімка, бубновий туз, шістка черви, піковий король і дев'я... Ні, не дев'ятка, а шістка бубнова.
Дай мені білет.